Ось ти і попався, ігронавте. Здавайся! А ряха не лусне? Викоси, тоді помри! Блін, made in China. Хвильку. Ей, ти що там, дюнділь калампосаєш? Так, все, я пішов. Ану стій, щасти!
Може, не все йде так, як ми запланували, але ми все одно завжди перемагаємо. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: хто виборов найбільший приз в історії українського кіберспорту? Ігронавти побували на грандіозному фіналі чемпіонату з Доти 2. Чи роблять ігри людей грубіянами?
Ты криворукая, ты ни черта не знаешь, вообще иди отсюда.
Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. Як не вляпатись у халепи по самісінькі Гімалаї.
Ви маєте перемогти диктатора, а його посіпак згодувати слонам.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями божевільної Far Cry 4. Культова космічна гра повертається. Довідайся нові подробиці Elite Dangerous. Але спершу гаряча новина. На вулиці мороз, а в Київ Кіберспорт Арені спека. Повний зал глядачів, квитки розпродані заздалегідь.
Привет, игронавты, удачи вам.
Ігронавти не могли пропустити цю подію. Грандіозний фінал чемпіонату StarLadder.
Вісім найкрутіших команд світу б'ються заради шалених призових 300 тисяч доларів. І саме наша українська команда Наві їх не отримає, адже вони ще вчора вибули.
Мне кажется, дело в двух заменах, потому что они могли еще не сыграться. ФНГ вообще новый человек, он не привык играть в составе Нави. К тому же Дэнди, он теперь на месте капитана, и я полагаю, что для него эта роль может быть несколько непривычной.
Нічого, наші ще візьмуть реванш. Хоч фінал проходив без Наві, бої були запеклими, особливо між Альянс та Cloud 9. А ігронавти тим часом знайшли Снігуроньку.
Вот, собственно, это я. Я вообще из Одессы. Мама за 2 дня пошила мне костюм, и я приехала сюда. Круто увидеть игроков, которых я обычно вижу там по телевизору, грубо говоря. И тут хоп, они живые, можно их там потрогать, сфоткаться с ними, это классно.
Головне не підходити занадто близько. Ззовні кіберспортсмени спокійні, але всередині киплять емоції. Вболівальники у напруженні. Хто стане переможцем? Інтрига тримається до останнього бою. І нарешті чемпіон Старладеру відомий.
Лучшая команда мира. Evil Geniuses!
Американці Evil Genius. В Україні пройшов чемпіонат світового рівня з рекордним призовим фондом. І це чудова новина. Що тут іще скажеш?
Удачи!
А от чи варто грати у ігри, які нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить. Рубрика «Свіжак». Далі у Ігронавтах. Навіть якщо ти зібралась у пекло, щоб відбити у демонів подругу, ти маєш виглядати стильно. Викинь стрази. Цієї осені у моді фіолетові пістолети від кутюр'є Platinum Games. Не забудь змінити зачіску під латексний костюм або надіти шляпку до хутра. Нема куди покласти пудру. Візьми замість сумочки камеру тортур від Гуччі. Вміститься навіть хуліган, який хотів на тебе напасти. Винесемо йому модний вирок. Так, відьма Байонетта повернулася і знову стріляє з обох рук та обох ніг по величезним чуперадлам. Янголи та демони загрались у війну, але Байонетті ніколи розібратись, хто винуватий. Прочуханки отримають усі. Темп шалений, і ти маєш вчасно комбінувати удари холодною зброєю, постріли з лука та пістолетів, чаклування та атаки величезними пастками. В результаті на екрані справжнісінький шабаш. Байонета 2 – еталонний екшен, але вийшов лише на Wii U. Немає Wii U – плач від горя. Або танцюй від наступного свіжака у Ігронавтах на QTV. Танок – це вірш, у якому кожен рух є словом. Танок – це музика, яку можна побачити. Час тобі, ігронавте, стати королем дискотеки. Знайомся, твій хореограф Just Dance 2015. Замість танцмайданчика будь-яка сучасна ігрова приставка. Принаймні, розробники з Ubisoft стверджують, що, повторюючи рухи персонажів на екрані, ти вивчиш кілька па і покращиш свої танцювальні навички. І, можливо, скалічишся, станеш посміховиськом чи тебе просто вб'ють сусіди знизу. Тренувати хореографію ти зможеш під Кеті Перрі, Леді Гагу, Ріану та купу інших хітових пісень на чолі з божевільною, що каже лисичка. Ігронавти рекомендують Just Dance усім, хто любить рухатись під музику. А якщо хочеш революційної хореографії, Assassin's Creed Unity далі у рубриці «Свіжак». Мерсі французькою означає дякую. Bonjour – добрий день.
Що це за місьє у капюшоні? Та годі балачок, настав час барикад. У Парижі 18 століття велика французька революція. Ти Арно, хлопець з дворянської сім'ї, який став на бік простих людей і завербувався в асасини. Знай собі, бігай ідеально відтвореним містом і вбивай негідників. Хоча не все так просто. Майстерність асасинізму треба покращувати, а вміння прокачувати. Це, до речі, нововведення у серії, як і кооператив. Тепер гру можна проходити із трьома друзями. Інша новинка – арбалет, плюс побільшало холодної зброї. Крім бійок і усунення цілей, у Парижі є чим зайнятися. Можна розслідувати злочини, шукати таємниці та скарби та познайомитись з Наполеоном, а також взяти Бастилію і видертись на Нотр-Дам-де-Парі у фірмовому паркур стилі. Жодних сумнівів, Assassin's Creed Unity – крутий екшен і заслуговує на увагу, як Робесп'єр на гільйотину. Bayonetta 2, Just Dance 2015 та Assassin's Creed Unity вже вийшли, а от наступна гра ще у розробці Elite Dangerous, далі у рубриці «Скоро». Вони прийшли із далеких закутків космосу і принесли смерть. Врятувати людство від безжальних космітів під силу лише тобі, ігронавте. Точніше, астронавте, адже на тебе чекають міжзоряні баталії у Elite Dangerous, продовженні культового космічного симулятору.
Зорельоти, ворожі раси, космічні станції, астероїди. На вас чекає подорож космосом у кращих традиціях еліт.
Але перш ніж вплутуватись у запеклі битви, тобі треба прокачати свою космічну бляшанку. І для цього є декілька способів.
Щоб заробити гроші на прокачку корабля, ви можете займатися торгівлею, піратством, стати військовим або мисливцем за головами.
Розробники обіцяють понад 200 планетарних систем, подорожувати якими ти будеш на одному з 25 зорельотів.
А найкрутіше, що з Oculus Rift ви зануритесь у самий центр космічних баталій та побачите такі мальовничі місця, що у вас очі повилазять.
Над грою працює культовий розробник Девід Бребен, який створив оригінальну Еліт. Тому не дивно, що на її продовження фанати дали майже 2,5 мільйони баксів на кікстартері. Ігронавти вже випробували гру і радять тобі не впустити шанс дослідити всесвіт, адже Elite Dangerous вийде на ПК вже цього грудня. Elite Dangerous ще у розробці. А поки ти ще не почав космічну війну, ігронавти розкажуть про майже космічну зброю у рубриці «Арсенал».
Автомат XM8 виглядає гостем з майбутнього, але це зброя сьогодення. Вона скаженно популярна у Bad Company та інших шутерах про сучасну війну. XM8 називають ідеальним збройним комплексом, а у Rainbow Six Vegas ним озброєні виключно елітні бійці. Та чому ж цей автомат досі не на озброєнні у головних армій світу? Зараз ти дізнаєшся усю правду про XM8.
Калібр 5,56, вага 3,4 кг, дальність від 200 метрів, магазин 30 набоїв.
У 2000-х в Пентагоні вирішили відправити на пенсію культову штурмову гвинтівку М16, яку взяли на озброєння ще за часів В'єтнамської війни. Заміну доручили розробити німцям Heckler und Koch. Вони взяли за основу гвинтівку Г-36 і почали роботу над новим прототипом під назвою XM8. Хоча в іграх його називають як заманеться, то просто М8, то взагалі Скар, як у Crysis.
XM8 майже повністю складається з високоміцного пластику, а ствол витримує понад 20 тисяч пострілів. Конструкція XM модульна, тобто автомат можна легко зробити укороченим або перетворити на снайперку чи кулемет. У кулемета дальність та магазин втричі більші за базову версію.
У більшості ігор XM8 представлений саме як автомат, але у Arma 2 та Bad Company 2 можна опробувати усі модифікації, ще й підствольник можна прикрутити. У 2003-му випустили перший прототип XM8. Він був на 20% легшим та надійнішим за М16. Тепер схвалити новинку мали американські військові. Кілька місяців вони тестували автомат на полігоні і нарешті оголосили: дуже круто. Особливо солдатам сподобались прозорі магазини. Видно, скільки набоїв лишилось. У Black Ops 2 є щось подібне.
Щоправда, у XM8 був і серйозний недолік. Пластиковий цівок буквально плавився після довгої безперервної стрілянини.
У Warface на це пофіг, але у реальному бою недопустимо. Тож поки ним озброїлись лише кілька приватних військових структур та королівське військо Малайзії. До речі, у Rainbow Six Vegas 2 саме малазійська версія XM8. Ця зброя куди популярніша в іграх, ніж в реальності. В першу чергу через свій дизайн. За версією Mass Effect це взагалі міжгалактичний автомат. Тепер ти знаєш все про XM8. Ну і наостанок, пам'ятай, що зброя – це не іграшка. І нікуди не йди. Попереду найцікавіше. Далі у програмі: чи роблять ігри людей грубіянами?
Ты криворукая, ты ни черта не знаешь, вообще иди отсюда.
Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. Як не вляпатись у халепи по самісінькі Гімалаї.
Ви маєте перемогти диктатора, а його посіпак згодувати слонам.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями божевільної Far Cry 4.
Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. Як не вляпатись у халепи по самісінькі Гімалаї.
Ви маєте перемогти диктатора, а його посіпак згодувати слонам.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями божевільної Far Cry 4. А просто зараз рубрика «У фокусі». У реальному житті ти і мухи не скривдиш, але у грі ти стаєш скаженим шибайголовою, який роздає копняків супротивникам та навішує матюків усім, хто грає з тобою онлайн. Невже саме ігри роблять людей грубіянами? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі.
В онлайн-іграх в чаті можна побачити дуже багато непристойних речей, образ і різних матюків. Якийсь незнайомий чувак почне тобі розказувати, що він робив зі своїми батьками, в яких позах і так далі, який ти негідник, недоумок і взагалі лось. Лише тому, що його переміг.
Срач есть всегда, везде, в любых играх, пускай это симулятор камня или там какой-то суперслэшер.
Американські вчені з університету Міссурі у журналі Mass Communication Society опублікували свої дослідження, в яких довели, що під час гри в Call of Duty та Counter-Strike у гравців виділяється багато адреналіну, що сприяє агресивній поведінці. Як наслідок, геймери можуть обматюкати навіть дівчат.
Часто бачив, як дівчата, які заходять у хлопчачу гру, починають стібати, ображати.
В основном это просто колоссальная критика летит в сторону девочки. Вообще бабам не место в играх, типа, что ты здесь забыла, ты криворукая, ты ни черта не знаешь, вообще иди отсюда.
Дійшло навіть до того, що творець популярного платформера Fez Філ Фішер вирішив піти з індустрії саме через грубість геймерів. Така подія обурила багатьох розробників від Rovio до Rockstar, і вони вирішили звернутися до гравців напряму.
Они написали петицию, но это просто крик души уже, это все, у них нервы сдали.
У цій петиції розробники засудили ігронавтів, які в іграх замість нормального спілкування починають ображати одне одного, матюкатись і взагалі як наче мавпи кидатись какахами.
Честно, я не отнесся серьезно к этой петиции и вообще сомневаюсь, что может быть какой-то эффект от этого.
Чому навіть ігротворці не можуть змусити геймерів бути менш грубими?
Взагалі-то людей, які грублять, матюкаються і взагалі відразу себе ведуть в іграх, повно. Проте я не думаю, що будь-яка петиція здатна їх переконати перестати бути такими, які вони є. Біда в тому, що в ігри грає півпланети, тобто серед геймерів представлені абсолютно усі соціальні групи. І старі, і малі, і дівчата, і хлопці, і представники традиційної орієнтації, і програмісти, і історичні реконструктори, будь-хто. Тому грубість, з якою ви стикаєтесь в іграх, просто-напросто ілюструє те, що люди ховають всередині себе.
Такому огромному количеству хамства и грубости в онлайне существует реальное объяснение. Люди в интернете чувствуют безнаказанность, потому что в реальной жизни они за свое хамство просто получат в голову.
Звісно, в іграх зустрічається агресія. Як от у GTA можна без перешкод красти автівки та давати стусанів кожному пересічному абсолютно безкарно. Тож, можливо, саме ігри дають погані приклади геймерам.
Погравши у мілітарі шутер Call of Duty, я не став справжнім солдатом. Погравши у симулятор крадія Сів, я не став депутатом. То чому я маю стати грубим, гравши у будь-яку іншу гру?
Ігри як явище абсолютно нейтральні, тому люди в них лише виявляють себе такими, які вони є насправді. Але розробники не підтримують хамства в іграх, тому вигадали декілька способів, щоб його позбутися.
Майже у всіх іграх та ігрових сервісах є спеціальна кнопочка, яка дозволяє перестати отримувати повідомлення від будь-якого гравця, який вам не подобається. Користуйтесь цим і позбавте своє життя від всяких тролів.
Если ты матернулся в чате, все, давай до свидания, на полчаса отдохни, иди остынь. Только баном это можно регулировать, но в реальном общении как ты уследишь за всеми геймерами планеты, где там кто матернулся или что-то не то сказал?
Інший спосіб вигадали українські розробники, а саме творці Сурваріум.
Во время разработки Сурвариума была придумана схема, это некая система кармы, где человек грубый, вот он делает какую-то гадость людям, и ему там рейтинг понижается. Этот рейтинг влияет на то, кому попадает этот грубый игрок. А он попадает к таким же, как он сам. И постепенно так можно сделать некую систему саморегуляции в игре. Плохие игроки будут попадать к плохим игрокам.
І хоч ані розробники, ані ігронавти не підтримують хамства в іграх, геймери-грубіяни будуть завжди.
Я не думаю, что это все геймеры такие. Вот анонимность, она очень сильно раскрепощает людей. То есть они вот, ну, не прячутся, уже говорят как есть.
Ігри не роблять людей грубіянами. Ігри лише дають можливість геймерам вільно спілкуватись. А як скористатися цією можливістю, вирішує кожен ігронавт.
Багато разів заходив у гру і чув в свій бік мат-перемат. Особисто мене це не чіпає. Мені байдуже, що якийсь там чувак, байдуже, якого він зросту, віку і соціального статусу про мене пише, я знаю, що я не такий.
Это не значит, что грубияны все геймеры поголовно и то, что мы хамим напропалую всем, кого видим. Нет, надо это все воспринимать с юмором.
Звісно, людей змінити неможливо. Але можна змінити своє світосприйняття і ставитись з гумором до грубощів в іграх. Далі у програмі Ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест», на яку ігрову тусовку завітала Металіка. Не пропусти найцікавіші події світу ігор за тиждень. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Ти думав, що Гімалаї – це батьківщина Далай-лами та миролюбних монахів. Аж ніяк, це суцільний жах та нескінченна війна. Як вижити в таких умовах, краще за всіх знають творці Far Cry 4. Тому Алекс Хетчинсон, креативний продюсер гри, просто зараз зробить з тебе гімалайського Рембо в ексклюзиві від ігронавтів.
Вас звуть AJ Гейл. Ви приїхали в маленьку країну Кірат, що у Гімалаях, щоб розвіяти прах матері, але потрапили у полон до поганців. Оцей гидкий тип Паган Мін, той ще псих, і він тут усім заправляє. Вам нічого не лишається, як приєднатись до повстанців, щоб як слід надавати по сраці гламурному покидьку. Але до нього треба ще дістатись. Приспішники Паган Міна нишпорять усюди і навіть облаштовують цілі фортеці. Це як аванпости у Far Cry 3, тільки значно укріплені. У такі місця краще пробратись тихенько, валячи ворогів зі скорострільного арбалету, а вже потім чіпляти до бочки вибухівку та кидати її прямо на голови диктаторським посіпакам. А як наведете галасу, стрибайте в тачку та в погоню за ворогом. Звісно, у кращих традиціях Far Cry ви можете прямо на ходу застрибнути в іншу машину, перерізати там всіх та їхати далі. І тут, до речі, довгоочікуване нововведення. Тепер ви можете стріляти і керувати машиною одночасно. Головне, слідкуйте за дорогою, бо очкурнете разом з автівкою у прірву. Та, на щастя, ми дали вам крутий костюм-парашут, з ним ви зможете політати над горами. До речі, у грі суцільні гори, тож, щоб не блукати козячими стежками, застосовуйте гак і видирайтесь одразу на верхівку пагорба, або користуйтесь маленьким гелікоптером. Але найкрутіша фішка гри – це звірятка. Можна використовувати їх як зброю, наприклад, роздратувати слона та дивитись, як він топче ворогів, або осідлати його і насаджувати на бивні усе, що рухається. До того ж, можна наказати тигру пошматувати ворога або скинути на паскудника бджолиний вулик. І найбожевільніше – це те, що ви зможете прийняти участь у гладіаторських боях з тваринами. До того ж, у грі буде багато місцевого колориту. Задля натхнення ми їздили у Гімалаї і побачили там ритуал принесення козла у жертву. Тож цей епізод ми відтворимо у грі.
Спеціально для ігронавтів.
Far Cry 4 обіцяє стати видовищним шутером. І це не дивно, бо до розробки гри приклав руку навіть київський підрозділ Ubisoft. А поки ти дресируєш слона, ігронавти представляють нову рубрику «Дайджест».
Творці симулятору хірургу анонсували ще божевільніший проект. Гейба Ньюела погрожують убити, а Xbox допомагає наркоторгівцям.
Це дайджест, рубрика про найцікавіші події, які нещодавно стались у світі ігор.
Я сказала, стартуем!
Что делаем?
Стартуем!
Серьезно?
І розпочинає наш дайджест Металіка. Легендарний хеві-метал гурт дав концерт у рамках виставки BlizzCon 2014, яка закінчилась 7 листопада. Цю виставку щороку проводить компанія Blizzard для фанатів своїх ігор World of Warcraft, StarCraft, Diablo. Думаю, Металіка ще ніколи не давала концерт для такої аудиторії. А у вас є пісня про фармінг мобів? Листопад 2014-го. Філадельфія. Копи під прикриттям арештовують чотирьох американців за спробу ввести у США Xbox та Xbox 360. Нафаршировані кокаїном на суму 100 тисяч баксів. Стояти, поліція! Це у вас що, кокаїн в Xbox? О, no, no, amigo, це пилюка. Дуже-дуже старий Xbox. Цікаво, що це вже не перший схожий випадок. 2 роки тому ФБР на кордоні з Техасом затримали контрабандиста, який у Xbox 360 віз 2 кіло коксу. А от з PlayStation ще нікого не піймали. І це пояснює наступну подію, про яку йдеться далі у дайджесті. Коли проти тебе весь світ, не здавайся. Забудь про сумніви. Дійди до кінця і добийся своєї мети. Бути просмаженим до хрумкої скориночки. Адже ти скибочка хлібу. Студія Боса, творці головного трешу минулого року, симулятору хірургу, анонсували новий проект. Називається «Я хліб» I am bread. Повний бред. Дату виходу не називають, зате обіцяють закручену захоплюючу історію, можливість керувати кожним куточком хлібинки і дуже круті локації, серед яких найкрутіша – це кухня.
О, ні, я вбив героя гри.
Ще більше жахливих вбивств. Далі у дайджесті. У Стімі вже 100 мільйонів людей, і, скоріш за все, ти один із них. Стім починався як соціальна мережа для геймерів із магазином ігор, а став справжнім феноменом із неймовірним прибутком.
Money, money, money.
Steam копіювали всі від EA до Ubisoft, але перевершити не змогли. Та все змінить російський провайдер Ростелеком. Він вб'є Steam. Ти чо? За 320 тисяч доларів та рік роботи Ростелеком планує створити платформу для продажу ігор та спілкування геймерів. Назва цієї платформи істинно руська – games.rt.ru. Я думаю, що взагалі Ростелеком хотів спершу просто анексувати Steam. Steam наш! Наш! Наш!
Ми стаємо до бою без вагань. Ми жертвуємо усім заради гідної справи. Ми рятуємо світ і не хочемо за це нагород. Та найголовніше, ми робимо це разом тут, щосуботи, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі Doom, Gears of War та Minecraft. Чому творці цих ігор та інші культові розробники йдуть з ігрової індустрії? Дочекалися! GTA 5 вийшла! А чи знову туди, куди треба? Як перемогти древнє зле божество? Ексклюзивне інтерв'ю з творцем Lords of the Fallen.
Специально для игронавтов.